Четвер – чудовий момент для зупинки, щоб запитати себе. Адже запитання – шлях до вирішення задач, які ставимо перед собою. І в першу чергу мова про здоров'я. В будь-якій ситуації це актуально. Можна задати собі питання: що я зробила цього тижня для себе? Як потурбувалася про своє здоров'я? Що отримала? Що зроблю наступного тижня? В такому ключі можна під свої потреби створити певну кількість питань. Дуже корисне вміння запитувати себе і чесно відповідати. Готові? А ще додайте дрібну приємність. Чашка чаю в тиші, кілька хвилин без телефону або прогулянка.